Ви вже згадували про сьогоднішні події в Білгороді, і в своєму телеграмі ви виклали кілька відео того, як там хтось бомбить це місто. І що мені примітно стало, що люди на цих відео, вони не лише налякані, але вони, здається, щиро здивовані. От як ви думаєте, звідки це нерозуміння ситуації, нерозуміння того, що якщо твоя країна напала на іншу, то, ну, в вибухах в твоєму місті нічого дивного немає?
Ну, це, звичайно, можна списати на пропаганду, яка десятки років працювала над тим, щоб забивати мізки росіянам. Тому і дуже варто сьогодні говорити про те, що відповідальність за ті злодіяння, за ті військові злочини, які Росія здійснила на території нашої держави, мають відповідати всі росіяни. Я особисто, і можу про це говорити постійно, не вірю так званих хороших русських, принаймні на території Російської Федерації вони зараз точно не залишилися. Ми не будемо зараз кричати, що це наша відповідь на їх ответочку за Новочеркаськ, як вони намагалися подати усьому світові ті події, які відбулися напередодні по всій нашій державі. Але відповідати доведеться росіянам, я сподіваюся, кожному з росіян і перед судом людським, і перед карою небесною. Дуже простий рецепт можна порадити. Я знаю, що нас моніторять. Це вихід російських військ з території нашої держави, здати бункерного діда до Гааги, співпрацювати з слідством, і тоді, можливо, термін ув'язнення буде у них менше, тих, хто організував цю війну. Ну, а власне, всіх інших теж треба карати. І сьогодні ми бачимо, що російське ПВО воює з власним народом. Ви цього хотіли. Війна до вас повернулася, звідки прийшла.